Правильне шліфування відкосів. Перше – це перевірка. Шпаклівка має бути повністю сухою, інакше ви просто зітрете її та зробите гірше. Друге – інструмент. Для чорнового шліфування беру наждачний диск сто двадцятої зернистості. Він знімає дрібні напливи, вирівнює площину, шліфую від краю до центру, плавно, не натискаючи, круговими рухами. Це важливо. Для фінішного шліфування беру сто вісімдесятий абразив, можна двісті двадцятий. Вони роблять поверхню гладкою під фарбування. У кутах і біля профілю працюю особливо акуратно. Абразив складаю навпіл, щоб не подряпати раму. Не забувай, важливі легкі плавні рухи, без натиску. Можна також шліфувати абразивною губкою. Та мені не подобається нею працювати, але кожен вибирає свій варіант. Пил обов'язково змітаю щіткою чи пилососом, бо за пилом не видно недоліки, тому під час шліфування не забувайте про це. Ще моя рекомендація – працювати у респіраторі та рукавичках. Результат завжди треба перевірити під бічним світлом. Так видно навіть найменші недоліки, які при звичайному освітленні не побачите.